Це відео спеціально для дебілів, які думають, що можна вколоти фарму і м'язи будуть рости самі по собі. Хочу вас засмутити: для росту м'язів треба робити набагато більше. До речі, більшість не отримує результату не тому, що фарма не працююча або курс неправильно складений, а тому, що для цього треба робити набагато більше. Це збалансоване харчування, правильне тренування, режим відновлення, і тільки разом все дає результат. Фарма підсилює синтез м'язового білка, пришвидшує відновлення після тренування. Тільки що прискорювати, якщо ти жреш або дуже мало, або жреш лайно, якщо ти тренуєшся, як моя бабка в 75 років, а ще не відстежуєш дефіцит вітамінів та мінералів, не слідкуєш за своїм гормональним фоном. Причому тут фарма? Звідси висновок: якщо в тебе немає режиму, нема дисципліни, ніяка чарівна пігулка або ін'єкція тобі не допоможе. Тому харе піздіти, що на фармі кожен зможе. Якщо хочеш грамотний підхід до тренувань з фармакологією або без фармакології, правильно складений раціон харчування, пиши мені в Телеграм, посилання на Телеграм в шапці профілю.